Волонтери, які вийшли на дороги, об'єдналися в соціальній мережі, створили он-лайн карту та імпровізований штаб. Завдяки цьому диспетчери координували тих, хто хоче надати допомогу, з тими, хто її потребує. Чергували цілодобово, що дало змогу врятувати тисячі людей. Всі без винятку працювали безкоштовно.
Тендітна Ірина Ківа на своєму зовсім не тендітному джипі допомогла сотні іншим автомобілістам вибратися зі снігового полону. Її патрулювання почалося вночі 22 березня. Тоді дівчина з командою інших джиперів виїхала на засніжені вулиці.
Мы ездили как и самостоятельно, так и командой из двух-трех автомобилей. То есть в зависимости где. То есть если мы ездили локально, вытаскивали скорые, маршрутки и там снегоуборочные машины, то мы самостоятельно справляемся. Если фуры тяжелые, то уже звонили ребятам и вытаскивали двумя-тремя машинами.
Записався в волонтери і гість Білорусії. Він на своєму всюдиході декілька днів ледве не цілодобово визволяв зі снігових заметів кермувальників.
Начали звонить люди, наверное, с откуда только можно. Из за Борисполя, и со всех концов Киева. Приедьте, достаньте, там, то мама с детем на даче где-то сидит засыпанная, то еще что-то.
Джипери кажуть, найважче було на Житомирській трасі, там сотні фур не могли зрушити з місця. Волонтери допомагали безкоштовно, навіть на паливо грошей не брали. У надзвичайній ситуації власні сили та можливості мобілізували сотні добровольців. Покинувши сім'ї та важливі справи, рушили на допомогу мешканцям столиці та області. Витягати із заметів довелося і автобус зі школярами, і швидкі, і навіть водія з вагітною дружиною. Жінка народила хлопчика у лікарні завдяки волонтерам.
Экипажей на улицах, как я уже говорил, было больше сотни. Точек обогрева было тоже десятки. А сколько людей просто предлагали и выносили термоса, выносили бутерброды, я думаю, что это нереально даже посчитать.
Машини із заметів визволяли також Лаша та Ярослав, а у власному ресторані пригощали нужденних гарячим чаєм та печивом.
Я так при себе прикинул, что территориальное расположение как раз Подола и от отдаленности от всех частей, где люди застряли, как бы, возможно, это было бы для них актуально, там, дойти сюда пешком и просто погреться.
У столичних дворах мешканці також активно допомагали двірникам розчищати доріжки.
Оце вся дорога була розчищена. І тут всі молоді мужчини вихідні, вихідний день, всі зібрались. Що мене дуже вразило, молода мама, колясочка стояла з дитинкою, а вона працювала, ну і наповну, як то кажуть.
Аби робота всіх, хто долав наслідки негоди, була злагоджена, волонтери створили в інтернеті онлайн-карту, на якій видно, де перебувають екіпажі й добровольці, де є пункти обігріву, а де виникли проблеми. Невидимими бійцями цього засніженого фронту стали дівчата-диспетчерки. Вони чергували цілодобово, приймали виклики і направляли людей на ускладнені ділянки.
Очень хочется, чтобы осталось это ощущение, что мы не беспомощны. Да? Не надо сидеть и ждать помощи, что кто-то придет, спасет. Поднимайтесь и делайте то, что вы считаете нужным.
Припиняти свою роботу волонтери не збираються. Вони вже готуються долати наслідки можливих паводків і запрошують у свої ряди всіх охочих. Наталя Білогурова, Андрій Лащ, Юрій Росохай, телеканал «Київ».